Зараз чекай, я дозволили на тих виборах проголосувати.
Паспортний стіл просить звернути увагу, чи стоїть у паспорті штамп реєстрації місця проживання, чи внесені зміни у ваш паспорт у зв'язку з досягненням вами двадцятип'яти або сорокап'ятирічного віку. Чи поміняли ви свій паспорт у зв'язку із зміною прізвища, одруження, розлучення, заміни імені та прізвища? Чи не зіпсований ваш паспорт, чи він є у вас у наявності, тобто чи не втратили ви його?
Кажу, тому що був листа, ми сказали, батальйони так як має бути. Тільки там да, шістдесят народження, то не старий вік.
Якщо ви, заглянувши у свій документ, побачите один із вище вказаних недоліків, відділення просить не зволікати, а терміново звертатися до паспортного відділення Коломийського ем ве у ем ве ес для усунення їх.
А в нього дотепер закордонний паспорт. А це дванадцять, ну це старенька бабуся. То це можна навіть, а оце. Ні, але от я був, я такі вже то щось кожен рік треба міняти.
Одночасно паспортна служба застерігає, що громадяни, які проживають на території міста та району без реєстрації місця проживання, проголосувати у день виборів не зможуть. У період з двадцять п'ятого жовтня по тридцять перше сектор у справах громадянства, імміграції та реєстрації фізичних осіб Коломийського міськвідділу буде працювати з восьмої до двадцятої години.